Також помаленьку оббивається металевим профілем все. Ось так всередині виходить, дали плівку. І ось такий виходить каркасний будинок вже. Все, все дерев'яні повністю конструкції зроблено, перегородки, все, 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 все. Хімію оброблено. Тераса три метри. І все отак воно вже буде у нас зараз виглядати. Дві спальні кімнати мають бути невеликі, ванна кімната, спальня ще одна, невеличка кухня і це вітальня. Дах дуже малий має нахил. Все зовні оббивається темним металевим профілем таким, щоб воно притягало багато сонця. Утеплення буде двісті міліметрів, мінвата. Підлога також двісті — двісті п'ятдесят міліметрів і стеля. Ось такий панорамний вид відкривається на гори. Так що продовжуємо далі будувати.